Ласка, чи знаєте столицю Криму?
Столицю Криму? Ні. А яка столиця Криму?
На С починається.
А, Севастополь.
А які, які ще варіанти?
Севастополь. Я не була в Криму, я дуже мало знаю кримських міст. Не знаю.
Стойте, чего? У- Украину?
С- Столицю Криму.
Крыму? Нет.
Без понятия.
Там є таке місто. Вважається адміністративним центром.
Нет, честно.
Я точно не знаю.
Афіни, а, Дніпро, е, Ялта, Сімферополь.
Ялта?
Ялта.
Сімферополь.
Симферополь. А.
<laughs> Севастополь? Нет.
Либо Севастополь.
Давай на конце три.
<laughs> Я не знаю.
<laughs>
Ответь что-то.
Хорошо. Е, м, ну, напевно, Севастополь.